Цікавий момент, який варто знати, який варто пам'ятати і розуміти. На сьогоднішній день дуже багато хто, купуючи квартиру чи будуючи власне житла, задається питанням хороших якісних вікон. Але, на мою думку, є дуже велика прогалина в плані того, як змонтувати ефективно дану систему. Є два типи монтажу віконних конструкцій в проєм, але треба завжди, на мою думку, пам'ятати про ізоляцію віконної частини в проємі. Для специфіки, на нашому об'єкті в нас є газоблок, і газоблок в нас є пористим матеріалом. Він має можливість дуже потужно пропускати через себе вологу і її передавати. Відповідно, ми заізольовуємо весь внутрішній проєм аж назовні віконної частини, монтуємо віконну частину. В нас не теплий монтаж, тому що в нас буде теплий утеплювачем фасадним повністю закриватися віконна частина з надвору. Ми потім покажемо, яким це чином відбувається. Ми фіксуємо на пластини. Пам'ятайте завжди, товщина даних пластин має бути в нас понад 1,8 мм. Дана піна, яка використовується як розпінювач, тут ми використовуємо не деформаційну піну, а саме клей-піну, обрізатиметься. Ми промащуватимемо дану частину герметиком гідроізоляційним, і буде в нас повністю обробка даних елементів з вогневодотривким гіпсокартоном. Я рекомендую використовувати вогневодотривкий гіпсокартон саме на відкоси, оскільки він є значно стійкіший до будь-яких агресивних наших моментів експлуатаційних. І так як ви бачите, що у нас віконна частина буде мати ширину в 34 см, ми уникнемо будь-якої вологості. До речі, вікно вже зверху у нас має обробку, оскільки поверх нього йде армопояс, і вже бетонним контактом ми пройшлись для підготовки майбутньої, потім підсиленню переходу бетонних частин і газоблоку, і, відповідно, для монтажу маяків і оштукатурювання подальшого.